Хочу поділитися з вами. Сьогодні така дивна річ сталася. На диханні в нас вибивало зв'язок періодично, і так рідко буває. І мікрофон не спрацював, відключився мікрофон, і група мене не чула. А тема така: недоторканість, напад на власну недоторканість. І я думаю, що так все правильно, бо це пряме свідоцтво того, що ми можемо не нападати на те, що є, лишити його в його межах, в його красі, в його диві. Бо диво – це те, що є, а не те, що я про нього думаю. Диво – це те, що вже сталося, вже відбулося. Я диво, ти диво. І тема недоторканості в тому, що кожен з нас вже довершений, кожен з нас створений по образу джерела. Кожен з нас вже повністю досконалий, особливо з точки зору джерела, з точки зору того, хто нас створив, ми довершені. Але ти можеш не вірити в це. Ти можеш сумніватись, ти можеш казати, та ні, мені є куди рости. А можеш навіть таку ідею сказати, а як, якщо я довершений, то я вже більше ж не розвиваюся, навіщо мені розвиватися? Бо я вже довершений. Але спитай себе, чи ти відчуваєш так зараз? Чи ти точно відчуваєш, що ти довершений, довершений? В тебе ж точно є претензії до себе. Ну давай, до тіла є претензії. Тіло в тебе не таке, як треба, не такого розміру, не такого запаху, смаку, не таких форм. Воно тобі хворіє. В тебе завжди є претензії до тіла. Ти хочеш, наприклад, там бігти 3 години, а воно не бігає. Ти хочеш, наприклад, там стрибнути з 20 метрів, а воно не стрибає. Ти хочеш літати, а воно не літає. Тобто є претензії до тіла, є претензії до природи, то тобі дощ, то тобі сніг, то все не так. Коли сонце, треба дощу і навпаки. Зимою треба літа, літом зими. Не та тінь, щось все не так. В тебе є претензії до людей.
До ближніх особливо, до партнера, ого, скільки претензій. Він мені не те зробив, він мені не так, вона мені не то. До дітей, до батьків, до роду, до колег, до клієнтів, Боже, до замовників. Ого, до вчителів, до провідників, не так навчили, не туди завели. Скільки претензій. То виправляти треба не людей, не себе, не здоров'я, не світ, а ось цю власну здатність нападати, нападати на границі, нападати на недоторканість. Звідки вона береться? Та з егоїзму береться, з того, що я хочу брати. Дайте мені ось те, дайте мені таке тіло, не таке мені дали тіло, не таких мені дали людей, не такого партнера дали, не таких дітей, не таких батьків. Дали тобі те, що треба. І треба виправляти ось це своє прагнення, цей свій намір бачити довершеність і перестати агресувати, нападати на неї, вбивати, мучити її, звинувачувати. Це нелегке тренування, я не знаю, чи вистачить тобі життя на це. Тобто є куди рости. Є куди рости, є кожного дня, що виправляти в собі, як витягати себе на вертикаль і як казати, я поміняю, повністю поміняю своє ставлення. Замість того, щоб забирати, я спробую віддавати, насичувати любов'ю. Знаєте, є така хороша фраза: не той чи не та достойна, да? Не той, не та достойна любові, хто красивий чи красива. Ні. Ні. Не краса рішає, кого любити, але любов вирішує, хто буде красивий. І любов наділяє красою. От у вас є собака, і вона для вас найкраща, найкрасивіша. Для когось, може, ні. Ось ви посадили квіточку, вона зростає. Для когось, може, ні, а для вас найкраще. В те, що ви вкладаєтесь як творець, воно стає для вас найкрасивішим, найдовершенішим. Якщо ви вкладаєтесь в малювання, і у вас виходить, то це довершеність для вас. Ось так. І ще на останнє хочу дати таку мантрочку вам.
Повторюйте. Я люблю і приймаю себе. Я люблю і приймаю себе. Навіть якщо так, навіть якщо ні. Навіть якщо так, навіть якщо ні. Люблю і приймаю себе тут і тепер, назавжди. Без жодних умов. Я не порушую меж, без жодних умов. Цілком і повністю. Тут і тепер, назавжди. Без жодних умов. Навіть якщо так, навіть якщо ні. Люблю і приймаю себе. Відчуйте це. Я люблю і приймаю себе. Замість нападу на свою недоторканість, замість звинувачення себе, замість сорому, провини, розчарування, смутку, замість страху сказати: я люблю і приймаю себе, навіть якщо так, навіть якщо ні. Дякую вам. Дякую за увагу. Будьте довершеними, відчувайте це, виправляйте себе, тренуйте.